На Армія F M наосліп. Життя із чистого аркуша із незрячим журналістом Володимиром Пирогом.
Вітаю! Цього разу поговоримо про кухню. Якщо ви втратили зір, то це зовсім не означає, що кухня тепер вам потрібна тільки для того, щоб їсти. Готувати наосліп теж можна. Я іноді сам готую, коли є таке бажання. Можна зустріти багато тверджень про те, що незрячим для готування їжі потрібні якісь спеціальні прилади. З власного досвіду скажу просто – це брехня. Незрячі можуть користуватися і газом, і електрикою, все залежить від їхніх уподобань. Головне знати базові правила безпеки і не порушувати їх. Тому не поспішайте бігти по мультиварку, яку зараз модно вважати мало не панацеєю для незрячих. Якщо у вас газова плита, ось кілька простих порад, які допоможуть вам вберегтись від поганих наслідків. Щоб запалити газ, використовуйте спеціальні побутові запальнички для газових плит. Вони є як електричні, так і на батарейках. Є ще газові, які можна заправляти один раз на кілька місяців. У таких запальничках можна налаштувати висоту полум'я так, щоб ви могли запалити газ, коли ваша рука перебуває на відстані трьох-п'яти сантиметрів від комфорки. Перед тим, як запалити комфорку, спочатку покладіть на неї каструлю чи сковорідку. Далі порівняйте посудину так, щоб вона розмістилася на комфорці рівномірно з усіх боків. Погодьтеся, коли газ не горить, робити цю процедуру набагато безпечніше. Якщо все розміщено правильно, спрямуйте запальничку в бік комфорки, вмикайте газ, але не на максимум, і запалюйте. Далі вже регулюйте вогонь відповідно до своїх потреб. Завжди готуйте з закоченими рукавами. У процесі варіння чи смаження вам доведеться час від часу перевіряти їжу на готовність. За таких умов довгі рукава можуть бути небезпечними, а наслідки важкими. Також не підходьте впритул до запаленої комфорки. Мінімальна дистанція зберігає життя і здоров'я. Про те, що готувати в синтетичному одязі погана ідея, гадаю, ви і так знаєте. Але як зрозуміти, що закипіла вода, чи настав час перевертати щось на сковорідці?
Hmm.
Нагадаю, що незрячим дуже важливо опиратися на слух. Коли вода закипить, вона почне булькати, а це означає, що настав час кидати і насипати в каструлю те, що ви збираєтеся варити. Якщо ви тривалий час не чуєте булькання, відкрийте кришку, і якщо почуєте його, вода точно кипить. Зі смаженням та сама ситуація. Лише в якийсь момент те, що ви смажите, перестане шкварчати і може почати потріскувати. Тому, якщо чуєте, що котлети на сковороді змінили звук, то прийшов час їх перевертати. Коли за кілька хвилин звук зміниться знову, то настав час їх забирати. Решта принципів готування їжі з зором і без зору по суті однакова. Але якщо хочете, щоб у наступних випусках я розповів більше про кухню, напишіть про це нам у Фейсбуці. Тепер кілька слів про спеціальні пристрої, які допомагають незрячим на кухні. Вони не обов'язкові, але корисні.
Наприклад, існує індикатор рідини, який чіпляється на чашку. Коли чашка майже повна, індикатор видає короткі звуки. Коли склянка повна або близька до переповнення, короткі звукові сигнали зміняться на суцільне пищання. Є також озвучені електронні ваги.
Двісті вісімдесят два грами.
Ці та інші пристрої продаються у спеціалізованих інтернет-магазинах. Напишіть у гуглі фразу «інтернет-магазин для незрячих» і знайдете їх. І наостанок порада для тих, у кого вдома індукційна електрична плита з сенсорним керуванням. Без зору нею теж можна користуватися.
Yes.
Попросіть своїх рідних, щоб вони наклеїли на сенсорні кнопки наліпки з товстої прозорої гідрогелевої плівки або силіконові наклейки і пояснили вам функцію кожної кнопки. А поки ви будете звикати до кухні наосліп, я готуватиму наступний випуск програми про додатки для смартфонів, без яких незрячі вже не уявляють свого життя. Будьте здорові і залишайтеся на Армія FM, радіо сильних, радіо вільних.
На Армія F M наосліп. Життя із чистого аркуша із незрячим журналістом Володимиром Пирогом.